Добрий вечір, друзі! Ми раді вас знову запросити до вечірньої казки, яку для вас сьогодні проведуть ваші найкращі друзі Гоша та Яна.
Ага. Привіт, малята! Ну що, готові відпочивати у нашій веселій компанії?
Звісно, готові.
Ага. І мультик подивитися готові? Ой, а знаєте, Яно, зі мною таке сталося.
Готові, малята, готові.
На мене сьогодні на вулиці накричала якась жіночка.
Що?
Я її навіть не знаю. Йду їм цукерку, нікого не чіпаю. А фантик виконав, коли цукерку з'їв.
Угу.
А вона, можливо, на мене образилася, що я з нею не поділився.
Можливо, можливо.
Ага. От я думаю.
А куди ти папірець від цукерки дів?
Та я куди?
Обгортку?
Та йшов вулицею, кудись кинув, я не знаю, куди там. Куди.
Ні, Гоша, ну ти молодець, звісно. Ти ще й дивуйся, чому вона на тебе накричала.
Чому?
А от подумай, чому?
Ну, я не знаю.
Не знаєш?
Чому?
Тому що ти кинув обгортку від цукерки на підлогу.
Ну що?
Що значить, ну і що?
Та, ну приберуть, Яно. Ну чому ти чіпляєшся до мене, а?
Хто прибере?
Та хто? Для цього є двірники, прибиральники.
О, а ти думаєш, що їм подобається так постійно прибирати після таких, як ти, сміття з підлоги?
Ой, я не знаю, Яна. Що це хочеш сказати, що це некрасиво? А може ти хочеш сказати, що це невиховано?
Звісно, некрасиво. І не виховано, і не красиво це, Гоша. Для цього є сміттєві баки, куди потрібно викидати сміття. А не те, що ти наробив. От що ти зробив? А тепер
Я ще маленький, Яно, я не знав про це. Ну,
маленький ти.
я не знав, що це так не можна, а?
Навіть про це маленькі дітки знають, а ти кажеш, що ти маленький. Малеча теж знає, що не можна кидати сміття на вулиці.
Ой, це щось мені не віриться, Яно.
Ти мені не віриш? А давай ми в них зараз запитаємо.
Ні. Ну, давай запитай, побачиш, що вони нічого.
А давай, давай. От зараз нам малята розкажуть, чи можна кидати сміття на вулиці, чи ні.
Ну, давай, давай.
Слухай уважно і дивись.
Щоб було гарно, а не можна світити на вулиці, щоб було гарно дуже.
Бо ті люди, які прибирають, вони хочуть, щоб було гарно.
Бо так природа умирає. І ще коли мусор чи бумажку викидаєш, чи кульок з мусором викидаєш, то природа все одно умирає.
Бо тоді буде двірникам багато роботи і не треба кидати, бо можна стати недобрими. Бо тоді на вулиці стає дуже брудно і людям не хочеться ходити. Тому що на вулиці не можна смітити, тому що це не культурно, це не поважно для людей всяких. Це не гарно смітити на дворі. Це тільки роблять некультурні люди.
Ти бачиш? Бачиш, Яно, вони знають. Вони знають, що не можна смітити.
А ти думав?
Та я теж знав, та просто подумав, що мені за це нічого не буде. От.
Отож, менше про таке думати треба, Гоша. Треба знати, що кидати сміття на вулиці не можна, це категорично заборонено. Тому що доведеться двірникам прибирати після вас, а це зайва робота для них. А кому ж подобається прибирати після когось?
Ой-ой-ой, Яно, Яно, ну добре, я обіцяю.
Обіцяєш?
Обіцяю, що жоден листочок не впаде на вулиці.
От я сподіваюся,
Як же мені зараз соромно, подивись на мене, бачиш? Бачиш?
та бачу, весь червоний сидиш, соромно, напевно, так.
А очі дивись мої, бачиш?
Та очі, он, сльози зараз будуть.
От я й кажу. А що тепер мені робити, Яно?
Отож, Гош. А що робити? Що робити? Треба подумати, що робити з тобою.
А що? Ну хочеш?
Просто не смітити, Гошо. Не будеш більше смітити?
Хочеш? Я не буду. Якщо хочеш, я можу вибачитися перед усіма, усіма, усіма.
Обіцяєш?
От вибачте, я ніколи не буду смітити на вулиці. І не буду вам додавати зайвої роботи.
Правильно.
Я не хотів. Я просто не подумав про наслідки. Ага.
Молодець, Гоша. Молодець. І знаєш, що за це тобі тепер буде?
А що мені тепер буде, Яно?
Будеш прибирати вулиці в нашому місті.
Так, а може, Яно, я поприбираю.
Та ладно, я жартую, Гоша, я жартую.
Я поприбираю. Тільки знаєш що, Яна, давай спочатку подивимося мультик. Давай?
Малята, будемо дивитися мультик?
Ага, а потім будемо прибирати. Давайте.
Давайте дивитися мультик.
Ага, ну давайте.
О!
Как всегда мы до ночи стояли с тобой, как всегда было этого мало, как всегда позвала тебя мама домой, я метнулся к вокзалу.
9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Пуф!
И я по шпалам пойду домой по привычке, пойду домой по привычке.
Фу! Ну, за.
Е? Ти бачила? Ти бачила, Яно? Вовк насмітив! Треба його насварити.
Угу. Він ще отримає своє, Гоша. Ти не хвилюйся, ти краще мультик дивись далі.
Ага, давай.
Ой! Ой, який цікавий мультик! Але я так робити не буду. Обіцяю.
І правильно, не потрібно так робити.
Так, і ви, малята, теж не робіть так. Не смітіть на вулиці, бо дуже-дуже погано воно.
Ой, малятка, бачите, як Гоша у нас змінився? Не буде більше смітити, правда?
Так, не буду більше ніколи.
І будеш всім розповідати, що так робити не можна.
Всім, всім, кого зустріну, буду казати.
Молодець, Гоша. Ну, що ж тепер, малята? Час спатоньки, правда, Гоша?
Так, і хай, малята, насняться вам сни про чисті вулиці нашого міста.
Солодких вам та казкових снів.
Добраніч!